Водолії, привіт, мої золоті! Подивимося, яким буде для вас ваш особистий дві тисячі двадцять п'ятий рік. Це відео можна дивитись як по сонцю, так і по асценденту. Розпочинаємо з ваших персональних енергій. Вау, дивіться, який у вас прекрасний дві тисячі двадцять п'ятий. Трансформації і пристрасть. Чи це трансформується ваша пристрасть до чогось, чи це у вас з'явиться пристрасть? І ви навіть не очікували, напевно, <laughs> і не будете очікувати, що це станеться. Але бачите, воно у вас іде по наростаючій від десяти до тридцяти. Тобто це все-таки ви пройдете певну трансформацію і результатом буде пристрасть. Пристрасть – це прекрасне почуття, воно не обов'язково повинно бути якимось там знищуючим. Навпаки, це енергія життя, це пристрасть до хобі, це пристрасть до насолоди, це пристрасть до знань. Прекрасно. Я дуже за вас рада, водолії. У вас дуже красиві енергії. А ми зараз з вами розглянемо по всіх сферах життя, чого вам очікувати, що буде водолії в особистому житті, в кар'єрі та в фінансах. В плані особистого життя, так, паж мечів. Для тих, хто в нас наразі самотній, про що тут йдеться? Так. Тут можуть бути, давайте скажу чесно, ви тут можете насолоджуватися тим, що ви самотні і що у вас немає там якихось стабільних, серйозних стосунків. Тобто ви тут ніби більше себе віддаєте роботі, можливо, навчанню, хтось пірнає в релігію, в пізнання якихось вищих матерій. Пізнаєте себе, пізнаєте життя. Хтось тут взагалі таке відчуття, що розпочинає з нуля все. І, як то кажуть, хочеться і, і перше, і друге попробувати, і ще й, може, десерт. Та? Тобто тут ніби ви берете цей рік як тайм-аут, можливо, від е, серйозних стосунків. Ви просто насолоджуєтесь. Тут дуже багато спілкування і можуть бути пристрасні зустрічі. Але я наразі не бачу вашого прям зацікавлення в серйозних стосунках. Ми будемо, зрештою, дивитися в прогнозах на тиждень, на місяць. Я бачу тут ваші загальні а, тенденції. Для тих, хто в нас в любовних трикутниках з водоліїв, Справедливість, король пентаклів, король жезлів. Угу. Імператор на фоні. Ну, тут є бажання побудувати якусь структуру, в якому сенсі. По справедливості це може бути як і розлучення, так і, так і одруження потім. Тобто це все, що стосується юридичних прав, та, в стосунках. Тут два королі. Або вони дізнаються один про одного, ці два королі, якщо це жінка водолій дивиться зараз відео. Або ж тут дві просто енергії, такі більш пристрасна і більш стабільна. Король Пентаклів – це зазвичай такий серйозний чоловік, з яким ви давно, ви його давно знаєте, ви знаєте, що від нього очікувати. А від короля жезлів ви не знаєте, що очікувати. Що ж, давайте ми все-таки тут трошки розглянемо і до чого це все йде у трикутнику. Ага, тут через фінанси є бажання зберегти, дякую моєму помічнику за те, що допомагає водоліям. Через фінанси тут є ніби бажання зберегти союз, але його не вдасться зберегти. Тут будуть кардинальні зміни, можливо, навіть якийсь переїзд. І чим закінчиться? Може закінчитись і конфліктом. Жінка, да, і жінка тут виходить сама. Ну, зрештою, будемо дивитися, але тут у вас замішані великі фінанси. Не все так просто. Можливо, хтось і захоче розлучитися, але не вдасться це зробити швидко. Окей, для тих, хто в нас в серйозних і стабільних стосунках, я ще не питала. <laughs> Яким у вас буде рік? Так, тут можуть бути складнощі, пов'язані з переїздом, пов'язані з раптовою зміною. Зміна проживання, зміна роботи, і треба їздити до неї. Переї... От, не знаю, переїзди. Планування переїздів раптове. От вам на одному місці було так важко, да, десятка жезлів, і ви розумієте, що ні, треба рухатись. Треба рухатись вашій парі кудись вперед. Колісниця – це не лише про переїзд фізичний, це і про рух вперед більш так психологічно, да? Тобто нам, нашим стосункам треба розвиватись. Паж мечів може говорити про спілкування в цьому ключі. Ви можете почати обговорювати з вашим партнером, а що ви будете робити далі. На фоні вас туз чаш, це прекрасно, це енергія любові, це для когось вагітність, це щастя і прекрасні перспективи. Давайте мені, мені тут ще буквально кілька карт. Мені подобається наразі. Для когось це може бути періодом одруження, вінчання, єднання душевного з партнером. Ну, так, от ще навіть помірність на фоні, знову ж таки. Мені все подобається. Я що не відкриваю, мені все подобається. У вас тут чудовий період. Тут є можливість здійснення всіх ваших бажань. Просто на початку, можливо, року, от по цій тріаді, можуть бути складнощі з переїздами, з від'їздами, з командіровками, з покупкою машин, правами, наприклад. Да? Тобто тут ви через складнощі, ви прориваєтесь, і ця башня, вона ніби як дарує вам нарешті те, що ви хотіли, колісницю. Да? Тобто рух вперед. Треба пройти через якісь складнощі, можливо, навіть щось віддати взамін, знаєте, тобто залишити щось позаду, щоб вашій парі далі можна було рухатись вперед. Що ж, прекрасно. Тут мені все неймовірно подобається. А що ж наш в плані роботи? Так, по роботі у нас тут повішений. Для тих, хто наразі не працює. Тут все залишається так і є. Тут не бачу я ніяких змін стосовно вашої роботи. Навіть якщо можете щось шукати, то вам тут нічого не подобається. Бо ви берете тайм-аут по повішеному, це взяти перерив якийсь. Для того, щоб подумати, чим ви хочете займатися далі, чим ви можете заробляти. Також тут є фінансовий, може йти фінансовий потік від або короля пентаклів, короля жезлів. Тобто для жінок це бути на утриманні від чоловіків. Це батько, брат, сват, друг, коханець, хто завгодно чоловік. Для тих, хто в нас в активному пошуку роботи. Так, я ще не... <laughs> Карти швидші за мене. В активному пошуку роботи. Вітаю, ви її тут знайдете. Але робота може бути, заради неї треба буде кудись поїхати, або здати на права, або купити машину, або вона така буде дуже ієрархічна, тобто підійматися по кар'єрних цих сходах треба буде від стажора і далі, і далі, і далі, в залежності, на яку ви подаєте там посаду, але вас не обов'язково можуть зразу взяти на щось там менеджерське і так далі. І тут по двійці мечів будете, напевно, брати тайм-аут і думати, чи готові ви заради цієї вакансії, ну, певний час повчитися, не знаю, пожертвувати, постажуватися, переїхати.
Головне, щоб у вас не було ілюзій, щоб ви дуже чітко і раціонально підходили до цього питання. Якщо вам потрібен тайм-аут, будь ласка, ви от можете його взяти і на певний час от собі подумати. Для тих, хто вже працює, але по найму. Так, королева пентаклів, п'ятірка жезлів, лицар чаш. Тут можуть бути конфлікти всередині в вашого підприємства, або це будуть ваші конфлікти особисті з цією королевою пентаклів, з жінкою земної стихії. Не знаю, хто це і що це, але м- тут можуть бути через якусь нечесність і обман конфлікти. І, ну, по лицарю чаш все рівно доведеться, скажімо так, іти на міровую. Да? Доведеться заради нормальної роботи, особливо це, якщо це може бути ваші начальники, ваше начальство, то заради того, щоб залишатися на цій роботі, доведеться все-таки вирішити це мирним шляхом. Чи варто вирішати мирним шляхом? Ну, вам буде неприємно, якщо це особливо конфлікт з вами пов'язаний, але у вас і вибору то особливо не буде, розумієте? Тобто тут тільки так і не інакше. Просто майте на увазі, що це може статися. Предупрежден, як там, значить вооружен. Як українською це буде? Правильно, а не суржиком. Напишіть мені в коментарях. Так, для тих, хто є фрілансером у нас. Ще маю сказати для тих, хто працює по найму. У вас ці конфлікти можуть бути пов'язані з тим, що вас можуть підвищити, а люди навколо вас не будуть цьому раді. Так, фрілансери. От тому треба додивлятись мої відео до кінця, тому що я можу ще в кінці щось сказати для того, щоб було на початку. Фрілансери... Ой, ну ладно, всі так всі. Так, тут хтось може задуматись про те, що, можливо, варто вже почати робити ФОП і платити податки, тому що тут, ну, по жриці тут варто було б не ховати, да, а все-таки через силу, можливо, знайти вам хорошого бухгалтера. Але для вас тут класний період для вашого творчого розвитку. Можливо, у вас є зараз відчуття якоїсь трошки стагнації, що ви десь в чомусь вже досягли певного результату, і ніби ви його перескочити не можете. Але ви зможете. Вітаю вас. Ви зможете, у вас це станеться. Просто наведіть лад із усіма своїми бухгалтерськими документальними штуками. Також, для тих, хто тільки розпочинає свою роботу на фрілансі, це може бути або ті, хто шукають, да, от хочу працювати онлайн, Це можуть бути питання здоров'я, фітнес, краса, здоров'я, тварини домашні, по жриці – це все, що стосується езотерики, знань, таємних знань. І загалом туз жезлів – це в нас ем, творчість. Для когось навіть секс-шоп. Ну, чому б і ні, да? Туз жезлів є туз жезлів. Творча енергія така серйозна. Тому у цих всіх сферах, як ви, якщо ви почнете, і особливо, якщо вас це цікавить, у вас тут буде класний рух вперед. Для тих, в кого є свій бізнес. Так. Тут працювати, вау, перспективи, перспективи розширення. Треба буде попрацювати, треба буде взяти бика за рога. Але у вас тут є дуже круті перспективи вийти з якогось застойного періоду, можливо, не могли пробити планку свою фінансову. І тут може бути, якщо ви підключите іноземне партнерство, будете розширятися через мережу інтернет, не знаю, вчити мови якихось спеціалістів, ну, щось, щось з мовами пов'язано, навіть з тою самою англійською, перевести сайт на англійську мову, щоб вона у вас також була. Ну, тобто все, що пов'язано з таким більш от розширенням, експансією, оце вам дуже класно буде до бізнесу. Тут ідуть всі перспективи. Те, що у вас зависало, те, що у вас якісь справи були недороблені, воно у вас все піде рухатись. Так. І гроші, фінанси. Шестірка жезлів, крутяк. Тут навіть докладати нічого не буду, тому що шестірка жезлів – це карта успішних фінансових операцій. Хороші продажі, надходять вам гроші, премії, гранти, все, що хочете. Головне вам, от по шестірці жезлів, як швидко прийшло, так може швидко й піти. Тому попрацюйте над а, тим, щоб більше відкладати, або якось так поменеджерити свої фінанси. Але тут крутяк. Навіть докладати нічого не буду, прояснювати і так все ясно. Давайте ми глянемо вам пораду на цей рік. Ну, з пісні слів не викинеш. Трансформація. Залишайтеся ем, у фокусі, залишайтеся в потоці, можна навіть так сказати. І минуле. Угу. Значить, у вас ідуть трансформації серйозні. Знову ж таки, ваші особисті межі. Дуже багато в кого в цьому році будуть особисті межі темою. І Face Your Fears – це а, подивись в очі своїм страхам.
А, тут у вас просто немає вибору, вам доведеться займатися цією трансформацією. Це можуть бути ваші тілесні трансформації, це можуть бути ваші е, духовні трансформації, але вам потрібно рухатись лише вперед. Минуле залишити в минулому. Постарайтесь це зробити. Що ж, люблю, цілую, чекаю на зворотній зв'язок. Пока-пока.